Я думаю, що нам не потрібно представлятися і комусь щось там розказувати, тому що ті люди, хто за нами слідкує, вони все бачать, знають.
Да, да, да. Вони і так знають, да.
Да. Питання, яке я хотів би обговорити для наших глядачів, бо дивляться і цікавляться, це питання влади. От питання номер один. Чому так стається в нас, так, от у вашій громаді, в наших громадах, стається так, що до влади приходять люди, які не просто там добрі, погані, а неадекватні, так? Ну, що ви, що ви скажете з цього приводу?
Ну, от, е, на прикладі нашої е, громади Гребінківської дуже багато помилок допущено тими е, особами, які призначали владу, скажімо так. От, наприклад, як у нас, у нас е, є е, монополісти, да, монополісти, шановна наша, да, ті, що все вирішують, е, звичайно, Тетяна Володимирівна Засуха, поряд е, громада наша с- по сусідству.
Ті, що все вирішують, да?
Ну, вона мала, очевидно, е, кращі наміри.
Ну, якісь так, вона хотіла як краще, а вийшло як завжди.
Вона хотіла, да, вона помилилася, зробила величезну, допустила помилку у виборі е, кандидата.
<laughs>
І е, так вийшло.
Ну так, видвинули.
Ну, очевидно, в неї були м, мотивація яка? Е, все-таки е, прізвище одноіменне. І е, це, ну, на перспективу, якби е, наш е, селищний голова, який зараз під арештом домашнім, да, по купі кримінальних е, проваджень за домашнє насилля, наприклад.
Так. Ну, кажуть, геть неадекватний, да, я чув?
Е, ну, ну, геть, е, це навіть я б так м'яко сказала, тому що це з часом проявилося. Про це я говорила ще чотири роки тому.
Давно, да. Я, я чув, я чув, я чув, бо я слідкував і думаю, ну чим же ж закінчиться? І воно е, доброго ж нічого ж не сталося в громаді от цього ж, нічого нікому. Я до чого веду це? Хотілося б звернутися до людей, ну перед тим, як ви з повагою ви відноситесь, хто там кого призначає, хто там кого видвигає, чи як би не відносились, ну будьте трошечки розсудливішими. Ну не потрібно брати, по-перше, гроші, так же? Ну беруть же ж гроші.
Ну, е, тут я просто як доповнення, звичайно, і на підтвердження того, як у нас відбувалося. Як сталося, наприклад, уже оці е, прикрі такі неадекватні, да, дії селищного голови, посадової особи, то тоді повилазило, а ми за нього, кажуть, не голосували. Чекайте. Ну, як голосування відбувалося, ми розуміємо.
Ну так.
Знову ж таки, до Тетяни Володимирівни, е, це пайовики.
Ну, зрозуміло, да.
Це всі землі, сільгосп, е, землі в обробітку.
Це ті, які нікуди не дивля, не дінуться, так, їм приходиться.
І вони просто люди, ну, в- Підневольні.
Подневольні. Підне, да.
Е, звісно, що напередодні там якісь свята, якісь перед виборами, то день урожаю, то ще чогось.
Ну, да, так, так.
Були там і цукор, якоїсь ковбаски кілечко, там якоїсь гречечки, якогось там ще кагорчику.
Ну.
Тобто пайовикам дали, а що, а куди ми дінемось? Ну, власне кажучи, те покоління, я сподіваюся, що те покоління, ну, наше, це моє покоління, ваше, е, Гена, ну, воно якось е, уже частина мала би усвідомити. Не всі.
Дивіться, це ще й війна, бо то ж було до війни. У нас же ж така ж сама ситуація. Гроші, гречка, кульки, пакети заносять на очах. Я звертався в поліцію, звертався куди тільки не писав, всі бачать, всі знають. Ну, так треба, бо прийшли люди, яких, як у нас, завів хто, Дубінський за руку позаводив, там, ті позаводили, всі такі, о, да, Дубінський.
Так, так.
А зараз Дубінський сидить в тюрмі і не мовчить, до речі, він розказує все і на всіх, і зараз там паніка.
Ну, да.
І, звісно, коли їх відкинули, в нас така ж сама тема, тільки у вас під домашнім арештом, у нас виїхали вони там по своїм справам. Ну, стало набагато краще. От мені, мені здається, я не знаю, який там як кращий цей голова, неважливо. Мені здається, що якби зовсім ніякого не було, ну було б в сто раз краще, чим з тими.
Само, самоуправління було б.
От, да, взагалі без ніякого було б краще.
Я погоджуюсь.
У нас, у нас якось так виходить, що по, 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 повибирають, постягують оце з усього світу, по, по, все це попроплачують, посадять їх на кучу мільйон посад, і толку ніякого немає, грабується, крадеться, розноситься, все ламається. А це все, дивлюся, немає. Там теж, я не, ви знаєте, громада теж, те, ті інваліди вже всі переболіли, всі бідолахи вже чуть не повмирали.
Ну, так.
І я вам скажу краще, як їх немає.
Ну, на, на власному досвіді, ось прикладі, значить, коли в нас уже оце чотирнадцятого серпня спливає термін домашнього запобіжного заходу, і будуть його продовжувати, можливо, пом'якшувати, там, ну, то таке.
<laughs> Ну, да.
Але Тетяна Володимирівна, звісно, і депутати ж всі підпорядковані, всі працівники світанку, цукрового заводу, пайовики. <laughs> І тому частина, ну, більша частина з двадцяти шести е, теж підпорядковані волі Тетяни Володимирівни. І тому таке і відбувалося. Дуже складно було переконувати їх.
Ну, звісно.
Ну, в нас громадськість дуже активна. І от станом на зараз відправили у відпустку цього нашого е, арештанта.
Угу. Тобто він, він у відпустці.
Значить, він у відпустці. Перших дві, два-три тижні, так, е, дев'яносто днів.
Заслужив. Ще й виплатять зарплату, так же ж компенсація, а як же?
Да, вісімдесят там, по-моєму, шістдесят вісім, плюс ще він там має нагороди за чотирнадцятий рік, отримав усі компенсатори, відпочиває, виписує там, керує за лаштунками, виписує, я ось завтра вернусь, я завтра ось я.
А як же? Ой, це капець. Ну. Угу. Все порішає, да?
Але питання в тому, що зараз уже заспокоїлись, його немає, уже той страх відступив у посадовців.
Угу. Угу.
І, відверто кажучи, я спостерігаю спокійно, уже заходиш навіть в приміщення селищної ради, кожен щось там робить.
Аналогічно. Оце я, я був днями в міськраду заходив, зовсім друга атмосфера.
Це взагалі магія. Да?
Якщо воно було з накалом постійно, з якимось оце все шух-шух, оце шуш. Зараз якось такого ходять, да.
Кожен там боявся привітатись, о, це там зайшла активісти, громадськість там.
Так, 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 так. Да, точно таке саме.
А зараз, да, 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 да.
Це вже шу-шу, Прищепчук зайшов, бляха, це ки... А зараз спокійно всі, я це був.
Всі, кожен виконує свої. Е, єдине, що ще в нас е, ем, теж кадровий голод. Багато ось у нас зараз занедбане лікарня. Який ресурс дістався? Це ж у нас новоутворена громада. Який ресурс? Медичні заклади, лікарня одна, Лосятинська друга, реабілітаційний центр, поліклініка первинка, школи, шість закладів навчальних, дошкільних шість закладів.
Ніколи, так, є все.
Ну от зараз все, все є, нема кому керувати, нема кому працювати.
Все є. Нема кому рулить. А, або, бо керували ж все отако, на пальцях все.
Все керували так.
Все в ручному режимі. А проблема цих властелінів, оцих, я так називаю їх, да, це які по, по, на нашу голову впали. У них проблема, що вони всім хочуть керувати. От якщо я голова, я буду всім керувати. І везде лізе, і людям же ж не дає, не дає можливості.
Не дає працювати. У нас, в нас кадровий такий потік, у нас позвільнялися, тобто від неадекватної поведінки, від примусу виконувати хотілки, <laughs> тільки так, як він сказав.
Так, в першу чергу.
Закон не добо...
Так, точно таке саме.
Йому кажуть, законом заборонено, а мені пофіг.
А їм пофіг. Та і все.
Так а це ж починаючи, оце ж без, е, людина залишається без покарання. Під час виборів у нас кримінальне провадження по тисячі гривень по турботі, ото пам'ятаєте, це по всім було е, ця історія, е, по багатьом громадах, по тисячі.
Та-та-та-та. Було.
Піймали на гарячому кандидата тоді на посаду, воно десь під сукном лежить.
І нічого, і нічого.
Перший раз е, е, Тетяна Володимирівна порішали.
Недоречно, немає політичної волі. Так.
Там познайомила. Значить, ці силові структури Тетяна Володимирівна каже, це мій синочок. А, ваш син, все. І синочок дійшов до того, що тут він почав е, в неадекватному стані, ось тут під приміщенням нової почти, приїхав з Польщі, е, напилося до, до безпам'ятства, і тут воно не бачило, з ким він б'ється, на кого він нападає.
Безпам'ятства, да?
Це було перше. І тоді от в нас так е, створилася ініціативна група, бо терпіти того не можна було.
Ну, звісно.
Зараз він наляканий, бо від влади його відсунули, боїться, що Тетяна Володимирівна його не поверне.
Пінка дасть під зад.
Ні, то так, так.
<laughs> Вона може дати йому пінка просто.
І зараз, зараз він пише такі статті, політик у краватці, він пише, що діалог з громадою, там чотири роки це нікого не, от, не турбувало.
<laughs> Ой. Та ти що? Ой-ой. Ой-ой-ой. <laughs> Не турбувало зовсім.
Ми, ми ж приходили, ну, тобто в нас абсолютно, ми відібрали, от в нас завдяки цій поведінці неадекватній, всі спеціалісти вищого класу, вищої категорії, фінансисти, юристи, економісти, які позвільнялися, або він їх позвільняв. Зараз в нашій команді опозиції, в ініціативній групі, зараз ми кожне рішення вивчаємо по галузям, контролюємо.
Ну, слава Богу.
І от тобі самоуправління.
Це добре, що да. Це дуже добре, що люди об'єднуються, тому що проблема основна, чому в нас там позаходили так? Всі були от активісти, кожен собі активіст. Ніхто не хотів об'єднуватися, ніхто не хотів разом вирішувати, чого, бо що я з ним буду, що я з ним, а чому оце.
Ну, звичайно, це ж таке.
А зараз побачили, в нас теж зараз. Зараз об'єднуються, стягуються, з'їжджаються, тому що бачать, що це, ну, реальний безпреділ.
Молодці.
Просто ре-. Тобто, як кажуть за Януковича, да, він відпочиває своєю командою. Тут, тут ні, ці ребята так зайшли, таке чудили, що на голову не налазило. Я зараз спілкуюся з фахівцями, от тут теж точно така сама ситуація. Вони кажуть: Геннадій Іванович, як добре, що, поз... що це просто капець. Ми, каже, з багаторічним досвідом, з такими фаховими можливостями, нам просто ці пацани поприходили, каже, спортсмени, оце все таке ось.
Да, так попідбирали.
І каже, тикали нам носом, розказували, що нам треба робити, отут пишіть, оце зробіть, оце до... і все. І каже, ну такий позор просто, просто позор.
Так у нас зараз кадровий. Що у нас, Гена? У нас зараз Всі посади без освіти, відповідних навичок, досвіду, куми селищного голови, в нього їх багато.
Кумовство процвітає.
Ну просто, а більше нема кому працювати. Ніхто не хоче. По-перше, вже мають певну репутацію.
Ну так.
Все-таки ви самі знаєте, Білоцерківщина, це вже ж ми як новий член цієї родини і Гребінки, яке було, от навіть зараз ми перебуваємо в парку, це занедбаний стан цього парку, щоб ви розуміли. Тому що
Ну я уявляю, який він був незанедбаний.
він, він був, та це просто зараз, ну, маємо те, що маємо, занепад, немає фахівців, нема кому, навіть немає розуміння, що це е, службова особа, етика якась поведінки.
Ні.
Ні,
Вони ці е, заробітчани поприходили, е, е, мають такий фах, що розвалили все. От просто все розвалили напроч. У нас там теж зараз питання будуть стояти, я буду не раз виходити в ефір з приводу зараз і медицини тієї ж самої, і спорту того ж самого, і комунальних підприємств. Там, ну, просто жахіття, тому що наскільки некомпетентні люди поприходили, просто дорвалися до влади, не маючи ні освіти ніякої, ні можливості, ні е, як, якогось досвіду, нічого.
досвіду.
Поприходили отакі очі, і буде отак. Ну, йолки-палки, як?
Ну, то в нас от далеко не потрібно йти. Е, діловодом. Молода особа попрацювала діловодом у нас тут три місяці. Е, і відразу такий соціальний ліфт. З першого поверху з Ж К Х піднялася на посаду і очолила начальник юридичного сектору. На секундочку. Людина, яка абсолютно не володіє навіть теоретичними знаннями, не маючи досвіду, вона верещить на сесії, вона захищається. Я розумію, що коли ти некомпетентна, ти не маєш можливості, не, знань не маєш дати відповідь адекватну, вона кричить, вона верещить.
Ну да, істерика вже.
Ну, істерика.
У нас же ж дивіться, яка ситуація. Якщо раніше кажуть, ну що була за влада раніше, дивіться, я поясню, раніше не було таких бюджетів. Ну, коли не було децентралізації, не було таких бюджетів.
Не, звичайно.
І, звісно, тоді працювали за копійки, грубо кажучи, ці старі спеціалісти, потихеньку щось вони там вовтузилися, і вони таким чином працювали, і воно було нормально. Я ще в ті часи, коли оформляв оренду там на спортивний комплекс, то коли суди, ось у мене, коли ця молода влада, ж все вкрасти, забрати, розгребти, вони коли дійшли, бачать, а хто це вам робив такі документи?
Угу, угу. Да.
А так, кажу, там на коліні не писали. Там робили документи по закону, вони все робили правильно, і зараз ви не докопаєтеся.
Звичайно.
Це вже мене якийсь суд підряд Пролітає, закриваються справи, бо вони не можуть нічого зробити.
Ні, немає підстав.
Да. А їх коли ловлять, буквально все, недавно я про землю в, в Таращину говорив, їх же, вони ж на коліні все робили. Вони ж думали, що це ж ми все порішаємо. Ми ж прийшли ж такі спеціалісти, отакі гості. Вони ж...
Ну так у нас вона, ну це скрізь, це хвороба в сучасності.
І, за... і чого їх, чого вони набігли? Робить вони фізично ж не можуть, робить мозгів там теж немає. Але є гроші. Є можливість дерибанити. Вони б і не йшли в владу. Нащо їм іти?
Е, Матеріальний ресурс.
Вони, вони не фахівці, за все відповідати не, їм не хочеться.
Да.
Але вони туди прорвались чого? Тому що зараз бюджети бешені. Бюджети велетенські, в будь-якій громаді, і у вашій бюджет порівняно з тим, що був раніше, ну просто космос. І вони рвуть і купляють автомобілі, і домівки, і можливості.
Ну, в нас е, премії, матеріалки. Причому, попри е, наявні рішення е, сесій, де, наприклад, там премія встановлюється від окладу, е, вони умудрялися перероблять, підроблять рішення, перероблять від середньомісячного доходу.
Угу.
А це ж зовсім інший, це в два рази більше і збільшувалось по вісімдесят тисяч.
Mm.
Я не знаю, як де ваш зараз мер дикий? Він е, е, зараз служить, ото там було у нього служить. Ну, я розумію, так.
Служать, да. <laughs> Служать вони. Вони так служать. Тобто вони попали в халепу, серйозну халепу, теж з серйозними речами.
Можемо присісти, можемо.
Там вирок пах, вирок пах мінімум до семи років, від п'яти, здається, до семи років не можна було ніяку посаду, не можна було очолювати там нічого, будь на будь-якій посаді раз, це вже нікуди не попадаєш.
Ну, там було ж суд якраз був.
А слідуюча часткова конфіскація. Ну, як часткова.
Ну, антикорупційне же су- засідання, це якраз співпало.
Так, то, то вони швиденько. А зараз є така можливість, ти можеш втікти в армію. Але ж яка армія? Зараз там, я чув, Д Б Р шукає. Десь вже знову з якоїсь частини в другу. Знаєте, як вони роблять? Оттуда, туди. Вони ж ніде й служити не будуть. Вони не робили все життя. Вони нічим корисним не займалися, вони тільки сиділи на посадах. І там на посаді теж далеко від дому невигодно. Він з тієї посади на ту, з тієї на ту. Зараз будемо шукати, де вони, де вони воюють. Де вони служать, де і що вони роблять там.
Ну,
Ну, це не хочу чіплять армію, не хочеться чіплять, бо армія не винна в тому.
зараз ні, то, то ні, звичайно, звичайно.
Це, на жаль, такі люди і, на жаль, от така система у нас. І правосуддя, і судової системи.
А ми можемо присісти на, на якщо. Ні, нормально.
Та я думаю, що да, у нас я зараз борюся за що і вас закликаю готуватися до того, щоб Небагато активістів по всій Україні підтримують, робити зараз, готувати петиції з приводу того, щоб все-таки суддів обирали. Щоб однозначно обирали суддів, тому що що таке село, що таке район, також що таке місто.
Однозначно.
Всі один одного знають. Вибрали на виборах суддю з правом через там рік, припускаємо, чи якийсь срок там визначений, можна було відкликати цього суддю, щоб побачили, півроку не справляється, починає гроші гребти, оце починає вести себе паскудно, викинули. Мені, я з Русланом Оніщенком говорив, а він з суда тільки приїхав, вчора балакали з суда.
Угу.
Він каже: Геннадій Іванович, от ти б суддею був, замість того, що ми бачили, в сто разів краще. Хоча в мене нема фаху, але він каже, ти точно визначив би чітко і внятно, хто винен, хто не винен. Бо ми знаємо, не так, хай ми знаємо закони, але ми знаємо людей, ми знаємо відносини, також ми знаємо правила в цьому житті, як воно має бути.
Звичайно.
І людина, коли ти, у мене все як було, суддя, уявіть собі, мене звинувачують в погрозі вбивством, а в експертизі запис, в документах записана погроза здоров'ю.
Ну, це різні, абсолютно.
Це дві різних. І я не, не потрібно бути ніяким суддею. От просто людину зараз, воно, дівчата сидять, підійди, скажи їм, вони скажуть, так, це різні речі. А суддя не замітила.
Звичайно.
Суддя просто не замітила. Феміда ця була сліпа, вона не замітила.